Всім привіт! Вирішила записати відео на ніч глядя, що ж треба брати в Норвегію, коли ви збираєтесь поїхати. Перше, що треба брати, документи усы, лапы и хвост. Е, вот. Документи на себе, на дітей, беріть дипломи, може згодяться. Кстати, їх, мабуть, якщо ви знаєте, що ви зможете підтвердити тут свій диплом, ви можете ще його перекласти. Може, не на норвежську, але на англійську, тому що якщо ви будете замовляти потім, там зв'язуватися з універом, щоб вам це все переклали, це все буде дуже-дуже дорого. І прислати сюди вам буде дорого. От. А, ну і таке беріть, там, якщо діти, там якась, не знаю, ідентифікаційні коди, паспорт, таке все. В общем. Друге, що вам треба взяти, це не дождевики, не термоси і тому подібне. Треба взяти ліки. Ну, якщо ви літаком, не набирайте там скільки страшне, щоб вас не пропустили, як наче ви якийсь торговець, да? Ну, типу, для себе там що, ібупрофена, там, а я не знаю, від алергії, тому що а, якщо ви людина з алергією, не дай Бог що, <laughs> я бажаю вам цього не знати. У вас повинні бути ліки. Ось. Якщо ви думаєте, що ви збігаєте в аптеку, або швидка швидко до вас примчиться, чи вертольот прилетить, то ви сильно ошибаєтесь, да? Ви ж не хочете, наприклад, якщо буде анафілактичний шок, набряк Квінке. Ви ж не хочете, м-м, давай, ми зараз я буду задихатися і перевіримо, як швидко прилетить вертольот. Нет, ви ж ну, не хочете, а вдруг він не успіє прилетіти, що тоді? А тоді все ж, да? Вот. Тому ви маєте мати якісь там базові таблетки, от, е, Щось там про від алергії, від своїх хронічних захворювань. Ось, якщо ви везете якісь запаси ліків з собою, ви повинні мати від лікаря бумажечку, що це для вас ліки, що ви їх не везете продавати чи ще щось. От. Ліки для себе, щоб ви знали, що для чого. Якщо, якщо вас питають прикордонники, куди ви скільки всього везете, ви повинні знати, що це цього, цього, це для себе. Ем, ще я ось з собою не брала, навіть в посилки не казала, що мені класти. От, в мене прихватила спина. От случилось так, що я взагалі не могла не ходити, нічого. Просто в мене так зажало нервові корінці, що я думала дупа дам, понімаєте? Або за мною плаче інвалідний візок. І мені потрібен був хоча б діклофенак. Ось. Прийшлось купувати, він коштує триста крон. Тут діклофенак двадцять три міліграми, така здорова пачка. От, е, слава Богу, що він тут є, і то в нашій аптеці їх залишилось два. І хорошо, що він <laughs> остався для мене, от, а могло б і не остатися. І що тоді? От. Е, якісь там другі, я не знаю, чи є, і чи можна щось там вообще без рецепту купувати, да? Ось в Україні багато всього, і можеш купляти, що хочеш, і скільки хочеш. Ось, а тут отак от. І з'їздити до лікаря, сходити там, зробити, зробить він тобі ка те, що в тебе там зі спиною чи не зробить. І то ще треба доїхати, записатися, бачиш. А коли от мене так прихватила спина, що я просто лежала і не двигалась, в мене тільки руки і голова двигались, і все. Отут поперек так зажали, що просто куди там їхати, знаєте, мені вже було <laughs> не очень, от, до, до поїздок всяких. Так, записуйте, да? Записали. Друге — це ліки. Напишіть, які вам список ліків, які вам необхідні. І що може бути случитися. Також все-таки дешевше в Україні ліки, ніж в Норвегії. Якщо ви підете до лікаря тут, то може він вам випише ліки, от якісь, а може не випише, коротше. От. Ви повинні взяти каплі в нос, в уші, в очі, коротше, беріть все. Да? Ну, не то, що нагрібайте там кучу всього, але подумайте, що може статися і що ви можете взяти з собою. Да? Так. Угу. Потім, що ви можете взяти ще з собою? Одежі не нагрібайте багато. Тут є купа секондів якихось, куча там Червоний хрест, де можна якийсь одяг взяти. Я приїхала реально в одних штанях, у мене там дві кофточки було на змінку, все, там троє трусів. І, і ну, отак от. А потім, ну, купила собі, да, в селі теж, як запруть десь далеко кудись в гори, там теж проблематично е, з якимись речами, але там є там якісь свалки, секонди, все можна щось знайти, да? В комуні ви вже знаєте, що, куди, як, іде, е, які магазини, і ви зможете це все купити. Тут гроші виділяють на одяг. До речі, взяти не може, необхідно зимове взуття і якісь зимові штучки. Куртку я маю на увазі, тому що може бути холодно. От. Ми, якщо це осінь, наприклад, да, осінню вже може випасти сніг, і якщо вас відправлять кудись там в гори чи ще кудись, от, ви маєте, маєте мати якусь щось зимове. Да? От, і ми приїхали, наприклад, зразу нас привезли, от, точніше, ми самі приїхали в Мутак, а там снігу по коліна. Тобто, коли ми були в Роде, в Роде снігу не було і відносно було тепло. Тобто, можна було ходити в осінній курточці. Це був який березень місяць, да? Більш-менш нормально, не холодно. Але ми приїхали потім в Мутак, а це було в горах, не на півночі, а просто в горах, десь Ванки, Валдрес, да, якщо ви знаєте. То там снігу по коліна. І мело, і мело, і вночі дуже мінусова температура. Тому якщо ви приїдете там в березні в якихось кросовочках, да, і без курточки зимньої, то ви замерзнете.
Може, знайдете щось на тих свалках в секондах, а може й не знайдете. Просто якісь кофточки чи якісь штанці ви можете знайти, да? А взуття це більш індивідуально. Купа розмірів якихось, купа, ну, це більш проблематичніше, розумієте? Курточку ще ладно можна десь знайти. А взуття ні, може попадеться, а може й не попадеться. Це я кажу зі свого досвіду. Тому що, ну, є мутаки десь біля Осло в містах, а є от мутаки, як у нас був. Він класний мутак, мені сподобався, але от до ближайшого міста п'ятдесят кілометрів. І, типу, з'їздити туди також, типу, кошти. Ось. Тому так. Е, третє, що треба брати, це, звісно ж, гроші. А гроші вам треба на, на дорогу, якщо ви їдете з Осло в автобусі. Коли я їхала, я не їхала в автобусі, я їхала на машині, але розказували інші люди, що треба на квиток п'ятдесят євро, ого, дощика, п'ятдесят євро на людину, щоб доїхати до Роде. Ось. Потім е, вам, якщо ви захочете піти в Києві, або у вас є маленькі дітки, які не їдять тої їди, що є в Роде, або ви захочете піти, е, я не знаю, в Макдональдс, там є Макдональдс, то ви маєте з собою мати денежку. Йо, оце дощ полоще. І от. І потім з мутака, якщо ви будете їхати на власному авто, ви маєте мати гроші на бензин, тому що, да, вам вернуть гроші на дорогу, але вже в мутаку. Ось. І ще гроші маєте мати. От ми приїхали, допустимо, в мутак, і нам сказали, наступного дня вам дадуть гроші якісь на їжу. Тобто ми мали купити їжу сьогодні за свої кошти. Так. Ну, в принципі, все. Хочете, візьміть дождевик. А зонтик не беріть, бо що тут вітри такі, що його здує нафіг. Візьміть дождевик. І то, якщо ви хочете. Якщо не хочете, не беріть, купите тут. От, хочете, термос візьміть, будете туди чайок наливати, походити гулять.
Ну, і все. Типу, все, все інше ви можете купити тут. Документи, ліки, гроші. Все. Якщо ви хочете щось порадити в коментарях людям, які збираються їхати в Норвегію, ось, або я щось забула сказати, або ви з чимось не погоджуєтесь, пишіть це в коментарях. І, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, тут все про Норвегію. Цілую, люблю, пока!